Вітаю вас на хвилях Ух-радіо. Сьогодні у мене така хороша зустріч з моїм улюбленим виконавцем, музикою, яку я слухала давно і маю можливість насолоджуватися. А зараз просто поспілкуватися з добрим другом Ух-радіо Олег Собчук, фронтмен гурту «Скай». Вітаю!
Дорогенькі, вітаю, вітаю! Ух-радіо рідненьке! Ге-ге-ге!
Це просто дуже приємно бачити тебе в цій студії, а особливо ще ми сьогодні пригадували, що навіть в тебе були теж проби, і ти міг бути радіоведучим, звукорежисером і дарувати свою музику з радіохвиль, але все ж таки ти набагато більше робиш для України, для українців своєю творчістю, і я бачу, що ця творчість розвивається все новими витоками, і ми про це сьогодні поговоримо.
Так, приємно дуже і справді, ну я б не зміг би поєднувати одну роботу з другою, тому я вибрав якби цей варіант. Але я пам'ятаю, що я працював один місяць на Ух-радіо, це було прекрасно, це було дуже пізнавально. Я зрозумів, як не можна робити. <laughs> Я зрозумів, як можна робити.
Ага, бачиш, школа була.
Звісно, це був досвід. Це було круто, це був справді досвід, і він був необхідний. Теж був необхідний.
Олег не часто в Тернополі буває, насправді, і тому, коли він приїжджає, це завжди дуже багато всіх бажаючих для того, щоб поспілкуватися, обійняти, розповісти і просто побути в компанії з тобою. Але я знаю, що в тебе навіть і така соціальна місія, ти маєш відвідати і хлопців, наших захисників у госпіталі, і зробити багато ще інших добрих справ, мотивувати молодь, і ти вже з самого ранку це все робиш, встигаєш і забіг до нас для того, щоб розказати, власне, про свою творчість, про музику. Ми можемо зараз спокійно поспілкуватися саме про те, що ти підготував для тернополян.
Прям сьогодні? <laughs>
Так, <laughs> готував, мабуть, що довго, але з найближчим часом на благодійний концерт, тому будемо запрошувати.
Ну, так, є багато дуже інформації, багато новин. Ну, почну, напевно, з цього. 18 травня в ПК «Березіль» відбудеться наш сольний концерт гурту «Скай». І ми будемо презентувати новий альбом під назвою «Час». Це восьмий студійний наш альбом. Ось, і, ну, звісно, ми зіграємо легендарні хіти. «Тебе це може вбити», «Легковажна», «Подаруй світло», «Пес друг» і так далі. Як кажуть, пес друг. Ось, і познайомимо вас з новими піснями. Але головна мета, головна ціль цього концерту, який є повністю благодійним, це збір коштів на придбання нейромікроскопу для першої Тернопільської міської лікарні. Тому що там зараз просто завдяки досвіду і вмінням, фантастичним вмінням наших нейрохірургів, де врятували, до речі, мого батька, і таким чином я дізнався про це, вони рятують життя за допомогою 25-річного мікроскопу, нейромікроскопу.
Тобто ви уявляєте, наскільки це важко, і це тернополянам необхідно 100%, тому що ми не знаємо, де ми впадемо через секунду, де ми встанемо і чи встанемо взагалі. А ця річ буде рятувати життя не лише цивільних, а й зараз військових. А це, повірте, дуже актуально, на жаль, актуально. І дуже необхідно, тому насамперед це потрібно тернополянам. Цей нейромікроскоп, який справді рятує життя, і я, на жаль, нещодавно став свідком цього. Тому 18 травня приходьте в Палац культури «Березіль» поєднати приємне з корисним.
Я знаю, що гурт «Скай» завдяки тому, що були концерти в різних країнах світу, поїздили і в Україні теж, і ви встигли назбирати 46 мільйонів для наших захисників. Це просто неймовірна сума, і вам величезна дяка і поклін за те, що ви своєю творчістю допомагаєте і не забуваєте про наших захисників.
Дякую.
Як, власне, зустрічають вас за кордоном? Які якісь такі найтепліші спогади, найтепліші моменти, які зараз запам'яталися, які хочеться розказати таким як найближчим друзям за час концертного туру?
Ой, я що згадати нема що розказати, але взагалі, ну, так класно зустрічають, слава Богу. Інакше ми б тоді не концертували. <laughs> І за кордоном класно, і в Україні ми шукаємо, просто ми шукаємо можливість, а не причину. І ми не боїмося їхати і на схід, і ми перші, хто після повномасштабного вторгнення виступив і в Кременчуку, в Миколаєві, в Чернігові, в Черкасах. Тобто і ми продовжуємо це робити. Зараз в нас український тур, ви можете побачити список міст. 2 травня це Fest Republic Львів, 18 травня це Тернопіль, там потім Одеса, Дніпро. Зараз добавимо ще міста на Сході. Дуже дякуємо Креатор Буд. Це прекрасні люди, справді. Ви дуже добре знаєте. Вони підтримують і все хороше, все справжнє підтримують. Дякую їм. Ось. Тому ми намагаємось допомагати. Музика повинна допомагати. Однозначно, я вдячний нашим захисникам, усім, хто наближає нашу перемогу, за те, що ми маємо можливість робити те, що у нас виходить найкраще, і таким чином допомагати, наближати нашу перемогу.
Як в такому шаленому ритмі ще встигаєш творити щось своє, оцей особливий проєкт «Sobchuk», як він з'явився, його історія, і як знаходиш час для того, щоб записувати нові, нові хіти?
Ну, проект Sobchuk, до речі, це можна так сказати, такі мої творчі фантазії, і коли є час, я якраз цю музику і ми робили разом з моїми хлопцями, знайомими, саунд-продюсерами, діджеями і так далі. Ось це легкий chill house, україномовні, англомовні пісні. Ви можете це почути вже і ознайомитись на всіх стрімінгах музичних. Ось це своєрідний експеримент. Наприклад, якщо порівнювати Скай і Sobchuk і порівнювати це з їжею, то Скай – це основна їжа, наприклад, Там, ну, якісь основні блюда. А Sobchuk – це такий десертик. Це такий легкий, смачненький, солоденький десертик. І це прекрасно. Тобто це абсолютно відрізняється по стилю музики, по подачі, по емоції, по концепції. Послухайте, подивіться, зайдіть на YouTube.
Дуже багато якоїсь такої теплоти, такого світла і багато любові в цій музиці. Я не знаю, які емоції ти переживав, коли створював цю музику, і чи довго ти відкладав ті мотиви, які собі десь в голові проспівав, поки вони вже вийшли повним треком, і ми маємо можливість послухати на різних платформах. Як це все відбувалося? Чому саме така ідея мати щось відмінне від Скай, яке дуже-дуже люблять?
Це схоже на вагітність, на народження дитини. Ти якщо просто це, чесно, от дуже пряме попадання якраз. Ідея, коли вона в тобі є, вона мусить народитися або померти. Ось, і тобі ти просто, звісно, краще її народити, бо вона проситься, і рано чи пізно, якщо вона сильна, вона народжується однозначно. І ось цей проект Sobchuk, це, по суті, от ця ідея, яка народилася, це та дитина, яка просто, ну, вона подобалася, я відчував просто, що воно мусить, воно йде, і його треба було показати людям. Ні пандемія, ні війна не зупинила цього процесу, і я бачу, людям подобається, хоч це повний релакс, це чил, це така справді легка світла енергія, яка, мені здається, зараз дуже необхідна усім українцям.
Для відновлення, для якогось перезавантаження, мабуть.
Так, це така музична психотерапія, <laughs> можете так називати, але справді ці емоції нам потрібні зараз.
Коли ти за кордоном даєш інтерв'ю чи спілкуєшся з українцями, вони розпитують тебе про ситуацію, яка на фронті, коли ти з хлопцями спілкуєшся напряму і можеш розповісти такі життєві реальні історії. Що зазвичай ти хочеш їм передати? Які люди тобі в першу чергу спадають на думку, чи які історії, з якими хочеться ділитися з власного досвіду?
Ну, по-перше, хочу подякувати тим людям, які зараз на фронті, якраз от щойно був в обласній лікарні, грав для хлопців після операції. Хлопці мали важкі поранення. Ось, і це величезна вдяка, величезна повага просто, не знаю, до землі за те, що вони робили, роблять і ще будуть робити 100%, тому що всі, однозначно, всі рвуться назад.
Я розумію, що сидіти, склавши руки, не можна. Тому треба допомагати, перемагати і всіма, всіма силами. І збирати донати, звісно, і так само і їздити туди, підтримувати психологічно, і фінансово, і всяко.
Об'єднуватися також.
Тобто зараз це мій наш обов'язок взагалі, і таких, як я.
На щастя, їх таких музикантів дійсно багато, і це приємно те, що ваші концерти дають дуже великі класні результати. Якщо говорити про Україну, чи легко збирати концертні зали і, власне, в тур все ж таки попереду, але ви вже відчуваєте, наскільки активність і увага до того, щоб я хочу почути свою улюблену музику, я хочу повернутися в той час, коли я насолоджувався своєю улюбленою музикою і побути з тими людьми, хто справді творить те, що люблять. Ну і, власне, наскільки ти активний і маєш час побути в соцмережах і поспілкуватися зі своїми фанатами, своїми шанувальниками?
Чесно, я якось хочу бути більш активнішим, але в мене якось толком до кінця не виходить. Я маю на увазі зараз прямі ефіри. Я говорю тільки зараз про прямі ефіри. А так, то я в принципі, завжди кожен день я моніторю, я дивлюся, дуже багато знаходжу помилок в СММниці.
<laughs> Строгий
Я відчуваю себе якимось коректором просто, як не знаю, або філологом. <laughs> Хоча я б закінчив психолого-педагогічний <laughs> факультет.
психолог.
От, Сергій Фалендаш в курсі. Ось, і, до речі, Сергію Фалендешу дякую за те, що він також долучається до ініціативи і допомагає взагалі зараз нам зробити багато чого корисного і для хлопців, для поранених, і зараз залучити, донести інформацію про концерт. Ось, я просто насправді дуже поважаю наших прихильників. І це все, що ми робимо, це робимо для наших прихильників. Нам якось на кухні не прикольно взагалі це під гітару лише грати, чесно. Нам хочеться, щоб ви прийшли на концерт і почули це все. Новий альбом не терпиться, чесно, аж не терпиться вам зіграти ці класні нові пісні. Хто чув, наприклад, «Я з тобою», крайній наш сингл, напишіть, будь ласка, як вам. Ось, те, що ви почуєте в новому альбомі, повірте, а там будуть прикольні сюрпризи. Ось, ми також від вас чекаємо однозначно відгуків, тому що вони для нас дуже важливі. Я особисто їх читаю і дякую. Якщо ви навіть і не бачите, що це я, то знайте, що це я.
Відчувайте, що <laughs> це Олег.
<laughs>
Чи бувають якісь негативні коментарі, які можуть трошечки вибити з колії? Чи це ви вже в такому віці, що, мабуть, робимо своє і все?
А, ну, звісно. В якому віці? Мені лише 45. Я в якому віці?
Ну, тобто такі самодостатні вже.
Повірте, в мене в голові 25.
Серйозно, супер.
Я вам серйозно кажу, взагалі, ну, Та без чорного нема білого.
Так.
Ти всім не будеш милий. Неможливо бути ідеальним для всіх. It's okay, все нормально. А ботоферма не спить, вона завжди в дії, виходить на роботу, як по годиннику. Тому нічого страшного, абсолютно. Дай Боже, щоб це була найбільша проблема в нашому житті, повірте. Головне знати, що ти робиш, куди ти йдеш, і це подобається людям, люди це підтримують, адекватні, нормальні люди. Це найголовніше, все інше не має значення.
Якщо моніторити соцмережі або дивитися, в яких країнах слідкують за діяльністю гурту «Скай» і звідки пишуть, тому що дійсно дуже багато українців виїхали за кордон і слідкують за вами, це насолоджуються, мають свою якусь таку віддушину. Чи є якісь такі певні країни, які справді здивували? От наші там не було, от би зробити якийсь концертний тур, саме поїхати туди. Є якісь мрії чи бажання?
Ну, є, особливо це, наприклад, якісь східні країни. Тобто там в Йорданії я виступав, потім, ну, зараз, наприклад, там цікаво, там ну, на жаль, шкода, що такою ціною, але українців зараз дуже багато всюди. В Австралії ми ще не були, хоча йдемо, в Аргентині теж йдемо. Ось, а так всюди, я дуже вдячний, до речі, нашій діаспорі, особливо, звісно, Канада, Сполучені Штати. Ось, і взагалі українцям, які якісно, дуже гарно гуртуються. Всюди на концертах, дуже вдячний. Тому ми дуже відкриті до нових горизонтів і для того, щоб поєднувати приємне з корисним на концертах в різних країнах.
Отож, якщо ви хочете поспівати свої улюблені пісні разом з гуртом «Скай», то пишіть, запрошуйте і обов'язково щось гуртуйтеся для того, щоб і допомагати військовим, і, власне, насолоджуватися своєю улюбленою музикою.
Так, треба гуртуватися.
Будемо відпускати Олега для того, щоб знову ж таки поділитися в інших засобах масової інформації своїми новинами, своїми прагненнями, планами. І, власне, будемо просити ще Олега побажання для наших радіослухачів.
Дорогенькі, я просто хочу побажати усім тернополянам, всім, та, в принципі, всім тернополянам, всім тим, хто розвиває наше місто і всім, хто приймає рішення. Будь ласка, шукайте світло, шукайте хороше. Не шукайте чвар, не підігруйте ворогу. Допомагаємо один одному. Зараз такі часи, що важливо шукати хороше, а не погане. І об'єднуватись для того, щоб створити ефективний, гарний якийсь або контент, або результат. Лише так ми зможемо перемогти, особливо Тернопіль зараз. Його варто і треба розвивати, і є куди розвивати, є можливості. Тому давайте шукати плюси, а не мінуси, акцентувати на плюсах. І об'єднуватись, слухати гарну музику. Приходьте, будь ласка, на наші концерти.
От 18 травня буду радий вас бачити. Зіграємо вам класних пісень. Тому допомагаємо, перемагаємо.
Обов'язково будемо.
Дякую вам, слава Україні!
Героям слава! Будемо слухати композицію від проєкту Sobchuk «Все роби з любов'ю». Це, напевно, підтвердження все того, що сказав щойно Олег. Будьте разом з нами, слухайте найкращу українську музику на хвилях 101 та 1 FM.